Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, що два роки навчально-тренувальний центр Південноукраїнської АЕС організовує конкурс плакатів з культури безпеки серед основних підрозділів. Цей захід є однією зі складових дворічного циклу з вдосконалення культури безпеки на підприємстві та в компанії «Енергоатом». Спочатку це була ініціатива Запорізької АЕС, яка згодом розповсюдилася на інші майданчики. А нині це вже стало частиною галузевої роботи з підвищення рівня культури безпеки. З одного боку, конкурси плакатів мають на меті залучення персоналу до формування культури безпеки взагалі, а з іншого – тих, хто саме і є користувачем цієї наочної агітації з культури безпеки. А ще безпосередня участь у розробці цієї агітаційної продукції має величезне значення, впевнений член конкурсної комісії, заступник начальника виробничо-технічної служби ПАЕС Павло Попов.
Коли научну агітацію розробляє безпосередньо персонал, який в подальшому має нею користуватися, це все ж таки зовсім інша ситуація по порівнянню з тим, коли ми залучаємо для розробки такої научної агітації якусь сторонню організацію або е, людей, ну, достатньо далеких від нашого виробничого процесу.
Цього разу було запропоновано три номінації – роз'яснювальний плакат, інформаційний плакат і плакат «Фантазія». У батлі взяли участь турбінний, реакторний, електричний, хімічні цехи, енергоремонтний підрозділ, цех ТАВ та Ге Те Ка. Після оцінки робіт конкурсною комісією відбулось визначення переможців. Слід зазначити, що попри наявність номінацій, комісія оцінювала роботи в основному за загальними критеріями – змістовність, лаконічність і зацікавленість. Отже, перше місце однозначно було призначено плакату авторства заступника начальника реакторного цеху з експлуатації Миколи Михайлова. Він представив на конкурс два плакати. І члени журі відмітили досить високу якість виконання. На другу сходинку почесного п'єдесталу зі своєю роботою піднялась інженерка з ремонту енергоремонтного підрозділу Інна Яцун. І третю премію виборола провідна інженерка ер пе Зулайха Кравченко. Досвід організації та оцінки конкурсів плакатів з культури безпеки заступника начальника ве те ес Павла Попова сягає з самого початку їх проведення.
По порівнянню з першими конкурсами можна відмітити, що суттєво зріс рівень конкурсних робіт, робіт, що надаються на розгляд конкурсної комісії, як з точки зору оформлення, так і з точки зору безпосередньо якби, опрацювання професійних тематик, що є основою для цього конкурсу.
За словами Павла Попова, цього року є ідея суттєво розповсюдити наочну агітацію з культури безпеки, яка розробляється безпосередньо нашим персоналом, зокрема і ці плакати, які були подані на конкурс. Причому не лише цьогорічні, а й ті, які брали участь у конкурсах у попередні роки.